Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, вже починає сніжок таяти. Ночі морози до мінус п'ятнадцяти-сімнадцяти, а днем отаке сонечко. І скоро будемо кормити пшеничку. І в зв'язку з цим, що ціни вже трішечки піднялися і на соняшник, і на сою, то на сьогоднішній день, друзі, розкажу вам коротенько ціни, щоб ви знали. І я думаю, що більшість вже людей здається, щоб, як то кажуть, кормити. Ось дивіться, вже в одному місці ось видно повністю чорну землю. Ну, це тільки поки що в одному, але я думаю, ще пару деньочків і буде вже везде таке. Ну і коротенько по цінам, друзі. Ціна ячменя на сьогоднішній день, друзі, шість з половиною сім. Ціна пшениці, друзі, сім, сім двісті фураж, вісім тисяч третій клас, вісім двісті другий клас. По пшеничці теж, я би сказав би, неплохо. Звісно, може б хотілося, щоб було лучше, ну це непогано на сьогоднішній день ціна. В зв'язку з тим, що свинина п'ятдесят п'ять гривень, то ті, хто держать хазяйство, мені їх дуже шкода, тому що купують зараз зерно по сім тисяч, а продають свинину по п'ятдесят п'ять живим весом, то це, звісно, дуже жорстко. Кукуруза, друзі, від семи до семи триста на сьогоднішній день ціна. Кукуруза теж держить таку, знаєте, стабільність зараз. І непогана така ціна на неї, скажімо, ну її врожай був в наших краях дуже слабкий. дві-три тони не більше. А були й поля, де дискували. Соя, друзі, є від дванадцяти сімсот до тринадцяти двісті. Ну, це не з місця. З місця там дешевше. Якщо тринадцять двісті, то мінус машина ще. По сої, скажімо, ціна така. Там, коли контракт горів, була ціна, ну там швидко його закрили люди і все. По нашому, друзі, чорному золоту соняшник, ціна вже на сьогодні двадцять двісті, двадцять шістсот. Це взагалі бомбезна ціна нас зараз. Я думаю, що більшість людей вже почала здаватися. Тому що ціна, скажімо, приємлема і можна здаватися. Ну і, друзі, вчора узнавали, яка ціна на біле золото. Селітра та, що зветься. Селітра подорожала, друзі, вже двадцять дві п'ятсот. Селітра йде вгору по ціні, звісно. Не знаємо, буде вона падати чи не буде, але на сьогодні двадцять дві п'ятсот. Так що така ціна, друзі, на селітру і карбамід, друзі, вже двадцять шість тисяч. Так що такі ціни коротенько, кому що треба, пишіть, дзвоніть, всім удачки, всім пока-пока.